Доброго дня. Доброго, доброго. Так, не люблю, конечно, я эту тему, как говорится. Но решалась, решалась, все-таки решилась. Треба подивитися. Як я кажу, значить, так треба. Тому що душа прям рве, треба подивитися. Значить, така тема. Зараз у нас, як то кажуть, трошечки Україна страждає, і дуже багато хлопців наших пропадають безвісті. Я хочу подивитися, тому що питання стоять завжди. Ти не спиш, не їсиш, е, нічого, я це знаю, я це проходила. І завжди одне й те саме питання: живий, не живий. Значить, давайте ми зараз з вами подивим, подивимось, чи жива та людина, чи не жива. Задумайте, будь ласка, собою, собі людину, яка дуже довго не виходила на зв'язок, і яку ви хочете просто побачити, що з ним і як з ним. Говорю вам сразу так, вибираю я три карти. Я не хочу, це і так у нас, звісно, общий прогноз, як то кажуть. Но яку карту ви виберете, ото буде з тою людиною. Так, вилажу я три карти. Ви собі загадуєте людину і вибираєте карту. І я вам відповім на це запитання. Живий, не живий. Добре. Перша карта. Перша, друга, третя. Видно? Видно. Так, перша, друга, третя. Пару секундочок. Загадуйте собі, будь ласка, карту і загадуйте людину, за яку ви хочете узнати, яку ви давно не чули, не бачили, не виходив на зв'язок. Ну, ви мене зрозуміли. Той, хто знає, що це таке, він мене зрозумів. Так, загадали, поїхали. Хто загадав першу карту і першу людину? Скажи, будь ласка, що там з тобою? Так, восьмерка кубків. Живий. Сразу вам говорю, живий, дуже багато емоцій. Бачите? Дуже багато емоцій, дуже хоче додому. Е, Потому що восьмерка кубків – це у нас уход. Уход від тої ситуації, в якій він зараз знаходиться. Дуже хоче додому. Може ще бути таке, що він зараз знаходиться е, десь в закритому приміщенні, десь якого виходу нема зараз у нього. Він дуже хоче уйти з того, з того, ем, от з того приміщення, з тої ситуації, в якій він зараз знаходиться, він дуже-дуже хоче оттуда уйти. Но я вам говорю, перша карта — живий. Дуже йому тяжко, в потёмках, не знаю, як себе вести, но живий. Коротше, слава Богу, все добре. Другу, хто загадав другу? Скажіть, будь ласка, живий, не живий?
Так, живий. Сразу вам говорю, бачите, яка гарна карта. Живий. Вот, дуже переживає за сім'ю, переживає за дітей, якщо є діти, переживає за свою другу половинку, за свою жіночку, можливо, за дівчину. Хлопець живий, з ним все нормально. Як він не... Можливо, я вам хочу сказати, така ситуація, що, можливо, він на своєму робочому місці, так, тільки не можна виходити на зв'язок. Тобто він у нас в Україні, на, в полях десь там, де немає інтернету, немає зв'язку, не можна виходити на зв'язок. Через пару-тройку днів він вам напише, він вам позвонить. Ця людина жива, все добре. Так, третій, будь ласочка. Скажіть, будь ласочка, що у нас третя людина? Третій чоловік живий, не живий? Так, живий. Тоже живий, все добре. Но теж дуже багато емоцій. Вот, тому що кубки — це в нас емоції. Він також на своїй, як то кажуть, території. Вот, і ще в нас ця карта означає исполнение желания, исполнение задуманого. Значить, ця людина щось собі задумала, вона все розчитала, цей чоловік. І в нас тут, дивіться, дев'ятка, бачите, дев'ятка кубків. Дев'ятка — це значить через дев'ять днів, через дев'ять годин. Візьміть собі за цифру дев'ять. В дев'ять годин може вечора, через, ж кажу, дев'ять годин, чи именно цифра дев'ять, запам'ятайте, через ці дні, ці часи людина з вами зв'яжеться, людина позвонить, людина скаже, що все добре. От, живий, все нормально. І думає також за свою другу половинку, за свою дівушку. Можливо, даже може виходить це мати, мама. Він думає за сім'ю, чи за свою кохану, чи за свою маму. От, можливо, даже за двох, ну, разом. Отаке, живий, все добре. Чекайте, вийде на зв'язок. Слава Богу, зараз нам показали карти, що всі живі. Но тут перший, перший чоловічок, перший мужчинка. Йому зараз десь дуже тяжко, но живий. Слава Богу, спасибо картам. Всі благ вам, бережіть себе. До нових зустрічей і чекайте, всі повернуться додому.